Там вже були масштабні теж обстріли, прильоти. Ми тоді заїхали теж за своєю технікою, бо Росія все звідти покрала, всю техніку, тобто ні пожежна не було, ні скорої.
На звільненій від окупантів Херсонщині працював хмельницький рятувальник-верхолаз Сергій Лазарев. Розповідає, йому 40 років, із них близько 15 у цій професії. З початком повномасштабного вторгнення навички верхолаза, каже, знадобилися на місцях російських обстрілів.
Піднятися на якусь висоту і там спустити чи підняти потерпілого. Були прильоти, виїжджали. 10-та поверхівка будинок, на шостому була пожежа. І ми вже в бронезахисті піднімалися по етажах.
Сергій каже, тоді вдалося врятувати всіх.
Ну, ми людей встигли вивезти всіх, двері пооткривали, все, всіх лежачих повиносили.
Говорить, коли вони рятують людей, росіяни б'ють повторно.
Пожежні під'їхали, сама машина почала гасити, але не встигли, тому що був масовий, ну, повторний був прильот.
Сергій Лазарев виїздив на ротацію і в столицю.
Ми заступили на чергування на сутки, і позвонив начальник, каже: "По верхолазки все у вас готове?" Я кажу: "Да, у нас 4 мішка зібрані". Ми просто сіли в машину і виїхали.
Каже, виїхали поспішно, а наступного дня вже розбирали завали.
Ми залучалися, коли вже не вистачало людей. Тобто тоді ми вже залучалися. Ну, ми приїхали, був масований обстріл.
Рятувальник говорить, його ротації тривали близько місяця і щоразу був ризик для життя.
Звідти з Херсона ми виїхали, і на другий день в двір туди, в ту частину прилетіла ракета. І загинув один пожежник.
На місцях російського обстрілу довелося, за його словами, рятувати й хмельничан.
Шукали, і собаки службові наші шукали, але ми їх знайшли, ну, вони теж були під завалами. Ну, без дихання. Люди не вижили, привалила плита.
Сергій говорить, під час роботи намагається залишатися холоднокровним.
Якщо сильно приймати все близько до серця, ну, буде тяжко працювати. Я просто знаю, що це моя робота, і треба її виконувати. Треба врятувати і допомогти. А як вже немає допомогти кому, то треба достати тіло.
Сергій Лазарев нагороджений знаком пошани за професіоналізм і самовіддану роботу. Рятувальник каже, планує бути в цій професії до пенсії. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.